Запобіжних делегацій обкому партії, стояв на балансі в, на, в управлінні готельного господарства. Ким будувався? УКСом. Ну, замовником виступав УКС облвиконкому. А ви будували, да? А, ну не знаю, на жаль. Площа даного приміщення вісімсот сорок вісім квадратних метрів, плюс цокольне приміщення. Площа земельна сторожова приміщення, да, прохідна, шість квадратних метрів, шість і чотири квадратних метра. Ну, запрошую пройти, отут є поки господар. На сьогоднішній день воно перебуває на балансі <clears throat> комунального підприємства, Луцького комунального підприємства «Луцькводоканал». Відповідно до рішення Верховного суду було виготовлено, точніше, Луцькою міською радою у дві тисячі сьомому році було виготовлено свідоцтво на право власності на даний об'єкт, яке зареєстровано було за Луцькою міською радою. За рішенням Верховного суду йшло процес довгий, тривалий. Рішенням Верховного суду свідоцтво на право власності скасоване. Ну, ще попередньо вам скажу. Попередньої каденції було прийнято рішення про передачу даного приміщення у, е, на баланс управління будинком обласної ради з метою виготовлення свідоцтва на право власності за територіальною громадою міст, селищ, сіл, селищ, міст області. Але, на жаль, дане рішення на сьогоднішній день не виконано по тій причині, що була організована, підготовлений проєкт розпорядження про утворення комісії щодо передачі даного об'єкту на баланс комунальної установи. Міська рада відмовила у наданні представників до цієї комісії у зв'язку з тим, що вартість даної будівлі входить до статутного фонду Луцькводоканалу. Ну, на даний момент треба вирішувати питання. По-перше, треба, якщо ми навіть візьмемо на баланс управління будинком, треба вирішувати питання утримання і взагалі ефективного використання е, цієї споруди. Ну, і
Отут має бути.
Ні, почекайте, таке рішення приймалося.
Ну, не цікаво.
Не нами, не нами з вами.
Да, добре. Але
Розумієте? Ми з якою метою? Ми приїхали з тією метою, щоб коли ми до сесії на комісіях проаналізуємо всі прийняті рішення, подивимося на місці тут, на місцевості, так би мовити, щоб ми виробили і кілька варіантів, кілька проєктів рішень. Розумієте?
е, Володимир Іванович, я можна ще одне слово з цього приводу?
Свідоцтво. Так. А це, це, це деталі, звичайно, але задавайте, будь ласка, питання.
Значить, попередньої каденції розглядалося питання, чому виникло питання саме передати управлінню будинком. Вирішувалось питання з ініціативою от Анатолія Петровича, значить, передати це приміщення на баланс Луцькому медичному коледжу для використання його під учбові е, приміщення, е, лабораторії і аудиторії.
Приміщення.
Ну, але було таке суворе заперечення, скажімо, обласної санепідстанції у зв'язку з тим, що цей об'єкт знаходиться в санітарній зоні. Дане рішення було не прийнято обласною радою, ну але для того, щоб виготовити, щоб прийняти нам у свою власність цей об'єкт, комусь йому треба, комусь треба поставити його на баланс.
Має бути господар.
І хтось має дати гроші на, на виділення, на виготовлення технічного паспорту, свідоцтво на право власності, а, власне, далі вирішувати треба долю.
Звичайно.
Управлінню будинком, воно по великому рахунку, можливо, і не потрібно, бо
Точно не
Коли ділили Волинь облканал, відповідно, Луцьк канал був зроблений, окреме підприємство, і цей об'єкт залишився за Луцькводоканалом. Зараз є звернення Луцької громади до обласної ради про те, щоб цей об'єкт передати під амбулаторію, яка буде обслуговувати Дубнівський район оцей, і реабілітаційний центр для міської лікарні. Тому що під інші речі його використовувати не можна. Отут знаходиться водозабор польський ще, який у випадку відключення скважин, які знаходяться на межах Луцького району, бере воду на місто. І тому воно є обмежене з точки зору відвідування і з точки зору знаходження людей на цій території. Це санітарна зона. І ми не можемо цей водозабор віддати або закрити його. Тому що якщо тільки, я ще раз повторюю, десь будуть відключені скважини в Луцькому районі, місто залишиться без води.
Ну, воно дійсно, що це тимчасове, але як для лікарів? Вони будуть перебувати тут до восьми годин постійно, що це треба тільки ось цим узгодити.
Постійно, протягом дня.
І як тут є директор водоканалу, це можливе тільки перебування, коли вони змінять форму очищення води.
Води. Так.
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 То це одна з обов'язкових, з, з обов'язкових аспектів, вимог.
Ну, у нас вже на сьогодні, на сьогоднішній день є домовленість, керівник може сказати про те, що я думаю, що в цьому році ці речі вже будуть не хлорування води, а нові
Так.
Там є інші технології.
технології. Да.
Да, тоді повністю
От він зараз каже,
Кажіть.
Якщо коротко, то е, от за забором знаходиться хлораторна, це об'єкт, який відноситься до об'єктів це небезпечних, да, підвищеної небезпеки.
міняється норма санітарна.
Тут знаходиться склад хлору, але на сьогоднішній день ми працюємо з міністерством, щоб цю хлораторну переробити під гіпохлорид. Тобто тоді об'єкт випаде із числа як підвищеної небезпечності.
амбулаторія тут буде і реабілітаційний центр міської лікарні клінічної, тим людям, які проходять там відповідні процедури, які зв'язані з хворобами серця.
А скажіть,
Бо кардіоцентр, він знаходиться в обласній лікарні, і той центр, який ми на сесії голосували, це трошки друге.
це інший центр.
Там він розміщений, він буде працювати по іншому напрямку, там будуть реабілітовуватися ті люди, яким роблять операції на серці. А тут, після міської лікарні, ці люди, які мають хворобу, які зв'язані з прийняттям цього, як то препарат називається, три, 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 тромболізису. Після тромболізису, коли є, приймає, приймає людина тромболізис, і тоді після цього вона повинна пройти реабілітацію.
А цей
Анатолій Петрович.
Тому що це не просто так, вони ж.
Що що?
Тому що не опалюють приміщення.
Я думаю, може, це кабінет не потрібно показувати.
А це коли зауважка, це на вхід тільки, це бачите по номерах було такий номер, такий номер. І бачите, якби кожен свій двор, ви сюди зайшли, оце зараз справа буде коридорчик, санвузол, і кожний тамбур, якби.
Ну, але на той час, я тобі скажу, це була.
Якої умови ми йдемо на таке рішення, принаймні будемо пропонувати. Тому фінансовий ресурс, якщо міська рада ними володіє або має плани конкретні, то тоді можна це взяти. Якщо ні, то ми не можемо допустити, аби далі ще кілька років руйнувалося дане приміщення. Його треба чим швидше передати в користування або продати.
Номер
Затрати несе, звичайно.
Я, я, я вас зрозумів. Я сьогодні несу, несу тільки затрати. Справа в тому, що ми сьогодні для нас для якогось використання воно нам вже ну, не потрібно. Ми сьогодні немає якої тут служби розміщувати, тому ми з задоволенням, хай від нас хтось його передає. Да. Але кажу, моє побажання, щоб це був заклад, який було дійсно і санітарних вимог, тому що в будь-якому випадку тут от, забор якийсь з водоканалу.